Маленький Петрик на пляжі запитує у мами. Мамо, а чому у цього дядечка мішочок великий, а в того маленький? Цей дядько багатий, а той бідний. Через деякий час. Мам, мам, дивись, бідний дядько дивиться на тебе і багатіє, багатіє. Голова колгоспу викликає доярку. Так, мені зателефонували, що завтра приїдуть із центру інтерв'ю тебе брати. А що це таке, Павловичу? Точно не знаю, Уляно, але на всякий випадок підмийся. Петрик запитує у батька. Тато, а звідки я? Батько, червоніючи, оминаючи найпікантніші моменти, пояснює. Закінчив і запитує. Ну як, сину, все зрозумів? Петрик в повному ауті. Вау! Як виявляється, все цікаво. А коли Сергій свого тата спитав, той відповів просто – з Миколаєва. Щоразу, коли я їду в переповненому ліфті, я машинально починаю в умі планувати, кого ми з'їмо першим, якщо ліфт застрягне, а допомога не прийде. Вранці Іринка провела Степана на роботу, а сама швидко в ліжка, щоб квасоленку пошурубурити. Залізла рукою в тумбочку і замість вазеліну схопила зірочку. Коли вона зрозуміла, що щось не те, було вже пізно. Її статеві губи стали розміром, як два батони. Вона бігом робити компреси, примочки, але це не дало жодного результату. Увечері з роботи повернувся Степан. Іринка задирає спідницю, показує Степанові і запитує. Ну що скажеш, Степане? Степан здивовано дивиться на це діло і вигукує. Нічого собі вареник! Залишилось тільки сметанкою збризкати.